Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, лінійна алгебра. Продовжуємо квадратичні форми. Сьогодні поняття визначеності квадратичної форми. Додатно визначені, від'ємно визначені або невизначені квадратичні форми і відповідні симетричні матриці. Отже, квадратична форма. Нехай у нас х вектор з ер ен, тоді квадратична форма, яку ми будемо розглядати, має вигляд а ікс ікс дорівнює, можна написати як х транспонована А в матричному вигляді, перемножимо як матриці, або іще в розгорнутому вигляді. І від одиниці до n, J від одиниці до n, А і J, X і X J, де А і J – це елементи нашої квадратної симетричної матриці. Отже, перейдемо зразу до основного означення, яке пов'язане з квадратичною формою з точки зору визначеності. Квадратична форма Q від X називається додатно визначеною, якщо вона приймає додатні значення для всіх х, не дорівнюючих нулю. Коли х дорівнює нулю, квадратична форма дасть нам просто нуль. Але будь-який інший х повинен давати додатнє значення. Відповідно, називається від'ємно визначеною, якщо у нас вона від'ємна для всіх ненульових х. Квадратична форма називається напівдодатньо визначеною, якщо у нас Q від х більше або дорівнює нуля, напів визначена. І відповідно напіввід'ємно визначене. Тобто в якихось точках х, не дорівнюючих нулю, форма все-таки приймає ще й нульове значення. Ну і зрозуміло, вона буде невизначеною, якщо для різних х вона буде приймати або додатні, або від'ємні значення, і такі, і такі будуть значення. Ну, наприклад, розглянемо таку форму Q від x дорівнює, ну я простенько візьму, х квадрат плюс два ікс один ікс два і плюс два ікс два в квадраті. Простенька така квадратична форма, яка в нас буде додатньо визначеною. Чому? Тому що я можу виділити повний квадрат ікс один плюс ікс два у квадраті плюс ікс два в квадраті. Розписав на два доданки і таким чином виділив повний квадрат. І тепер ця форма буде більше або дорівнює нуля завжди. Але якщо х не дорівнює нулю, вона буде додатньою. Будь-який ненульовий х забезпечує нам строгу додатність. Форма додатньо визначена. А, а якби отут стояло не два, а просто q від x дорівнює ікс один в квадраті плюс два ікс один ікс два, скажімо, і плюс ікс два в квадраті. Ну, теж квадратична форма, яка звернулась би у нас уже в ікс один плюс ікс два у квадраті. І це вже не є форма додатньо визначена, вона напівдодатньо визначена. Тому що коли ікс один дорівнює мінус ікс два, у нас будуть нульові значення не тільки для нуля. Форма більше або дорівнює нуля. Q більше або дорівнює для ненульових х. Ну і від'ємно визначена, теж неважко придумати якийсь приклад. Ну я простенький візьму мінус три ікс один в квадраті, мінус, мінус, мінус два ікс два в квадраті. Ну от квадратична форма. Ну, можна ще додати іще яке-небудь значення чотири ікс три в квадраті, щоб трьох змінних була. Але всі коефіцієнти від'ємні, вона завжди буде у нас від'ємною, якщо х не дорівнює нулю, якщо всі координати не нульові. Поняття додатно визначене, від'ємно визначене, а не визначена яка? Q від x дорівнює ікс один, ікс два. Дуже простенький випадок, коли у нас це теж квадратична форма, це другого порядку. І в цьому випадку у нас приймає як додатні, так і від'ємні значення в залежності від знаків ікс один і ікс два. Це можна неважко бачити. Отже, поняття визначеності квадратичної форми. Визначеність квадратичної форми досить легко визначається, якщо привести її до канонічного вигляду. Лямбда один, скажімо, ікс один у квадраті, плюс лямбда два ікс два в квадраті, плюс і так далі, плюс лямбда n ікс ен у квадраті. Канонічний вигляд квадратичної форми. Так от, якщо ж всі коефіцієнти будуть додатні, це і буде той випадок, коли у нас квадратична форма буде додатньо визначеною. Причому це умова необхідна і достатня. Тільки в цьому випадку у нас буде додатньо визначена форма. Аналогічно, якщо вони всі від'ємні, у нас буде від'ємна визначеність. Якщо серед них є й додатні і від'ємні, то це вже буде не визначено. Зрозуміло, там будуть різні знаки в нашої квадратичної форми. А якщо якийсь ноль, ну то швидше за все буде напіввизначене, ну якщо решта знаків однакова, а якийсь ноль.
Це буде напіввизначена або додатньо, або від'ємна. Канонічний вигляд дозволяє з цим легко розібратися. Але процедура приведення до канонічного вигляду досить таки, ну, морочлива. І є методи інші визначення визначеності квадратичної форми. Ми зараз розглянемо критерій Сільвестра. Але до цього треба ж трохи підготуватись. А вам треба поставити вподобайчик, поки ми будемо готуватись. Треба підписатись на канал, якщо ще не підписані, напишіть коментар або навіть допоможіть каналу за посиланням, що знаходиться під відео. Отже, переходимо до інших методів з визначеними квадратичними формами. Ми вже знаємо, що з будь-якою квадратичною формою пов'язана матриця відповідного розміру, квадратна симетрична матриця. А J дорівнює А J І. Про це ми говорили, у нас є відповідні відео. Так от, з симетричними матрицями можна пов'язати ті ж самі означення визначеності, які ми дали для квадратичної форми. Тобто, матриця А буде називатись додатно визначеною, якщо відповідна квадратична форма більше нуля для всіх х, які не дорівнюють нулю. Тобто значення відповідної квадратичної форми повинно бути, квадратична форма повинна бути додатньо визначена. Аналогічно буде від'ємно визначена, якщо у нас менше за нуль. Напіввизначене або не визначене, якщо для різних х приймає значення різних знаків. І оскільки не тільки квадратичній формі відповідає матриця симетрична, а ще й будь-якій симетричній матриці відповідає квадратична форма, ми можемо досліджувати на визначеність матрицю і робити висновок про визначеність квадратичної форми. Перш ніж формулювати критерій додатньої визначеності матриці, введемо поняття головного кутового мінору. Дельта один – це перший головний кутовий мінор. Мінор першого порядку, тобто просто А один один. Дельта два – кутовий мінор, який стоїть саме на оцих елементах. А один один, А один два, А два один, А два два.
Далі. Мінор третього порядку, що стоїть у лівому верхньому кутку, буде дельта три і так далі. Дельта катий кутовий мінор буде складатись з а один один, а один два і так далі, а один к, а два один, а два два, а два к і так далі, А К К. О, катий кутовий мінор. І так можна до n дійти. N-тим кутовим мінором буде просто детермінант матриці А. Дельта N є визначник матриці А, детермінант цієї матриці. Маючи поняття головних кутових мінорів, ми можемо тепер сформулювати теорему, яка дає ще один метод зведення квадратичної форми до канонічного вигляду. Цей метод називається метод Якобі, теорема Якобі, яка стверджує, що існує такий базис ві один, ві два і так далі, ві ен, в якому квадратична форма має вигляд одиниця на дельта один ікс один у квадраті плюс дельта один на дельта два, це головні мінори, ікс два у квадраті плюс дельта два на дельта три ікс три у квадраті плюс і так далі, плюс дельта n мінус один на дельта n ікс ен у квадраті. Канонічний вигляд квадратичної форми. Коефіцієнтами є відношення головних мінорів. Ми не будемо доводити цю теорему зараз, може колись в іншому відео, але зараз я на неї буду просто спиратись при формулюванні критерія Сільвестра для визначення додатньої визначеності. Справа в тому, що якщо тепер дивитись на знайдені головні мінори, ми можемо зробити висновок, чи буде наша форма додатньо визначена. Так от, критерій Сільвестра полягає в тому, що квадратична форма і матриця відповідна буде додатньо визначена, я так її позначу, додатньо визначена матриця. Якщо всі головні мінори будуть додатніми. Строго додатні головні мінори забезпечать додатню визначеність матриці і квадратичної форми відповідно. Дійсно, неважко бачити, якщо всі дельта додатні числа, всі коефіцієнти нашої квадратичної форми в канонічному вигляді будуть додатніми. Отже, форма додатньо визначена.
А що з приводу від'ємної визначеності? Від'ємна визначеність треба, щоб всі коефіцієнти були від'ємні. Подивимось на перший коефіцієнт. Він повинен бути від'ємний, тут одиниця, тобто дельта один повинна бути менше за нуль. Другий коефіцієнт дельта один менший за нуль. Щоб був другий коефіцієнт від'ємним, треба, щоб дельта два був більше за нуль. Аналогічно дельта три вже повинен бути меншим за нуль. І так далі. Дельта катий, точніше знак катого головного кутового мінору повинен дорівнювати мінус одиниця в степені k. В цьому випадку у нас форма буде від'ємно визначена. Якщо не виконується ні те, ні інша умова, форма не буде ні додатньо визначеною, ні від'ємно визначеною. Критерій Сільвестра. Розглянемо пару прикладів. Перш ніж написати приклад, я зроблю ще одне зауваження. Наш метод визначення додатності квадратичної форми за допомогою критерія Сільвестра суттєво спирається на метод Якобі, зведення до канонічного вигляду. Саме для нього очевидним стає критерій Сільвестра. А якщо ми зводимо квадратичну форму до канонічного вигляду іншим методом, чи буде те ж сама ситуація? Чи буде в цьому випадку обов'язково, скажімо, всі коефіцієнти додатні, якщо це дає нам критерій Сільвестра? Згадуємо теорему про інерцію квадратичної форми, яка стверджує, що кількість додатніх коефіцієнтів при квадратах змінних і кількість від'ємних коефіцієнтів при додатніх змінних і нульових не залежить від методу зведення квадратичної форми до канонічного вигляду. Не залежить від самого остаточного канонічного вигляду. Завжди кількість додатніх і кількість від'ємних буде однаковою. До речі, оця пара чисел, кількість додатніх коефіцієнтів квадратичної форми, кількість від'ємних, разом називається сигнатурою квадратичної форми. Отже, тепер можна розглянути приклад, будучи впевненим, що критерій Сільвестра нам дасть вірний відповідь на питання, чи буде вона додатно визначеною. Нехай маємо квадратичну форму. Правда, в ній міститься параметр альфа, який нам невідомий, і формулювання завдання буде таке визначити, при яких альфа ця квадратична форма буде додатно визначеною. В цьому задача.
Використовуємо критерій Сільвестра. Для цього треба виписати матрицю цієї квадратичної форми. Три змінних, тому матриця буде три на три. По діагоналі розміщуються коефіцієнти при квадратах. Альфа ікс один один ділимо навпіл, отримуємо альфа альфа. Тут мінус один, мінус один, два, два. О. Отака матриця нашої квадратичної форми. Для використання критерія Сільвестра знаходимо головні кутові мінори. Дельта один – це одиничка просто. Дельта два. Дельта два. Це у нас буде один альфа, альфа один. Маємо одиниця мінус альфа квадрат. Одиниця більша за нуль. Отже, для того, щоб форма була додатньо визначена, а нам, нам це треба визначити, треба, щоб і другий кутовий мінор теж був більшим за нуль. Очевидно, це буде виконуватись, коли модуль альфа буде менше за одиницю. Тобто нас цікавлять тепер тільки ті альфа, які між, між мінус одиницею і плюс одиницею. Але у нас ще є третій головний кутовий мінор, тобто визначник, детермінант цієї матриці. Ну, знайдемо його. Дельта три, один альфа мінус один, альфа один, два, мінус один, два, п'ять. Я розкриваю за Саріусом. І все. Вільного члена немає. І це треба, щоб було у нас більше за нуль. Оце наша умова. Треба знайти ті альфа, які будуть забезпечувати більше нуля цьому виразу. Приходимо до нерівності мінус альфа п'ять альфа плюс чотири більше за нуль. Нулі квадратичної функції це в нас буде альфа дорівнює нулю і альфа дорівнює мінус чотири п'ятих. Тоді квадратична функція з від'ємним коефіцієнтом при квадраті буде додатньою між коренями. Тобто нас цікавлять альфи більше мінус чотири п'ятих і менше нуля.
Згадуємо, що у нас альфа ще повинні бути менше за одиницю. Треба взяти спільну частину, перетин цих двох множин. Ну, в даному випадку чотири п'ятих за модулем менше одиниці, отже, це і буде остаточна відповідь. При всіх альфа, які між мінус чотири п'ятих і нуль, наша квадратична форма буде додатньо визначена. А чи може вона бути від'ємно визначеною при якихось альфа? Ні, не може, бо вже в нас немає коефіцієнти, тут одиничка стоїть, уже все. Критерій Сільвестра вимагає, щоб тоді головний мінор повинен бути від'ємним. Тільки тоді у нас може бути квадратична форма від'ємно визначена. Тут уже не буде. Ну а не визначено, не визначено, мабуть, при решті альфа. Приклад визначення визначеності квадратичної форми. Якщо в математиці з'являється якесь поняття, то воно ж не просто так з'являється, воно повинно мати певні використання. Тобто нам мало того, що ми будемо радуватися, що в нас форма додатньо визначена, що вона може нам дати з практичної точки зору. От одне з використань, яке я зараз наведу, на мій погляд, досить важливе, це, мабуть, найважливіше з моєї точки зору, це дослідження на екстремум функції багатьох змінних. Справа в тому, що достатня умова існування екстремума є додатня визначеність матриці з частинних похідних другого порядку нашої функції. Ця матриця ще називається гесіаном. Так от, якщо ця матриця буде додатньо визначена, то функція в відповідній точці має мінімум. Якщо від'ємно визначена – максимум. Якщо не визначена, екстремума в відповідній стаціонарній точці немає. Достатня умова існування екстремума. Давайте розглянемо приклад. Маємо функцію трьох змінних і дослідимо її на екстремум. Ну, звичайним шляхом спочатку знаходимо перші похідні, прирівнюємо до нуля, знаходимо стаціонарні точки. Розв'язуємо систему. Порівнявши перші два рівняння, бачимо, що х дорівнює y. Підставляємо в третє рівняння замість y x, ми будемо мати два зет. два зет мінус два ікс плюс два дорівнює нулю.
Звідси зразу випливає, що на двійку скоротити, z буде дорівнювати х мінус один. Z дорівнює х мінус один. Підставляю в перше рівняння, тоді маємо два ікс мінус х це просто х, мінус один плюс три дорівнює нулю. Х дорівнює мінус три. Х дорівнює мінус три. Тоді y дорівнює теж мінус три. Y дорівнює мінус три. А z мінус три мінус одиниця ще буде z дорівнювати мінус чотири. Отже, маємо єдину точку мінус три, мінус три, мінус чотири. Ось така дуже від'ємна точка. Точка підозріла на екстремум. Треба дослідити, чи є екстремум, чи немає. Отут у нам знадобиться наше дослідження квадратичної форми. Знаходимо другій частині похідні, щоб скласти гесіан. D два F по D X двічі дорівнює просто два. D два F по D X D Y дорівнює нуль. І D два F по D X D Z дорівнює мінус одиниця. Відповідно, D два F по D Y двічі дорівнює теж два. D два F по D Y D Z дорівнює мінус одиниці. І нарешті D два F по D Z двічі дорівнює теж двійці. Виписуємо гесіан, матрицю, що складається з частинних похідних другого порядку. два, нуль, мінус один, симетрична нуль, два, мінус один, мінус один, мінус один, два. От така матриця. Залишилось дослідити її на додатню визначеність або від'ємну визначеність. Ну, мабуть, додатню, тому що перший у нас уже дельта один більше за нуль, бо дорівнює два. Дельта два. Дельта два, чотири. Теж більше за нуль. Все буде визначатись визначником цієї матриці. Знаходимо дельта три. Розкриваю знову за Саріусом. У нас буде вісім, Мінус два і мінус два дорівнює чотирьом, теж більше за нуль. Наша матриця Гессе виявилась додатно визначеною. Всі головні кутові мінори більше за нуль. Отже, в точці P мінімум. Отже, остаточно F мінімальне значення буде в точці мінус три, мінус три, мінус чотири. І дорівнює, якщо сюди підставити, у мене вийшло мінус дванадцять. Дослідження функцій кількох змінних на екстремум за допомогою визначення визначеності матриці Гессе. На цьому я завершу дослідження квадратичних форм, але попереду будуть інші питання. Залишайтесь на каналі, підпишіться на нього, не забудьте поставити вподобайчик, запросіть друзів або навіть допоможіть каналу за посиланням, що під цим відео. Дякую за увагу. Я буду з вами, Олексій Василенко.